Майнкрафт — це прекрасна гра, але вона платна, і тому ті, хто не мають грошей, користуються схожими на Майнкрафт іграми. І сьогодні вам топ-5 найгірших з них, ну і не тільки найгірших, деякі були і класні, але все ж це копії, і вони не настільки круті, як справжній Майнкрафт, оригінал. Ну і ми будемо починати. З вами знову я, Мохіто. Поїхали! Що ж, і я вже зайшов в першу копію Майнкрафта, Craftsman. Не знаю, до чого тут man, але хай буде гаразд. Чуть криве меню, но гаразд. Давайте попробуємо глянути. Непогано, тут є скіни, тут можна вибрати скін. Це Minecon 2016, це круто. Тут реально можна вибрати. Ну давайте такий виберемо. Якісь є тут всякі всячина, це налаштування навіть є. Непогано, але менюшка, як бачите, така, ну, трошки дивна, трошки дивна, трикутна, трикутна, ось як можна це назвати. Натискаємо Play і давайте створимо Create New World. Давайте візьмемо Creative і New World, так і назвемо. Я здивований, достатньо швидко воно зайшло, але чомусь я граю від п'ятого лиця. І також я, схоже, не можу вийти. Я хотів вийти, але я не можу вийти. Як звідси вийти? Гаразд, це, напевно, я щось в налаштування не так поцикав. Ну, дуже, дуже незручне керування, дуже. Мені це дуже сильно не подобається. Ще й при тому, загалом, навіть думаю, що від першого лиця тут кнопочки дуже маленькі, дуже незручно грати. Якщо назад переміщатися, ну, світ гарно прогружається. О, а вода, я хотів глянути на воду. Бо багато хто з нею робить проблеми. І тут та проблема є. Бачите, вода якась кривенька трошки. Кривенька, кривенька. Це трохи погано. Тут дуже мало блоків, ніби оновлення 1.4, ну, дуже мало. Хоча є стріли, ну, так, 1.4, більше точно не вище. Або 1.9, ну десь тако. Знову реклама. Оп, а після реклами я тепер можу вийти, але чомусь, дивіться, зараз нажму Back to Game і все, я вже вийти не можу. Це, схоже, якісь баги трошки, баги, баги. Загалом, гра класна, але, ну, відносно Майнкрафту, тут скіни гарні, але сама по собі вона, ну, таке. От давайте ще лаву провіримо, от теж лаву. Ну, та якась версія 1.1.5. Я думаю, що, ну, я не знаю точну версію, але я грав на 1.1.5 колись на смартфоні. Ось тут губки є, я здивований. І якісь дві непонятні скриньки. Одна більша, друга менша.
Щось мені трошки не подобається. Ну, а чого я більше міг очікувати від копії Майнкрафту? От, чесно, що більше? А, чекайте, ще крафти давайте провіримо. А, все, зрозумів, в мене є ще отакі дошки. Ну, рахувати воно вміє. Ого, навіть вогонь працює. Тепер, знаєте, яке питання є? По-моєму, це загальна копія Майнкрафту, в один в один. Тільки те, що я не бачу оку края. Очі краю щось не бачу. Схоже, їх тут нема. А це дивно. Бо, по суті, в такому випадку майнкрафт пройти нереально, нереально. Ні, ну, звичайно, можна телепортуватися, але в виживанні пройти нереально. Ну, а ну чекайте, давайте останнє, що я хотів провірити, це спуск в шахту. Чи тут взагалі є шахта? Якщо є, це означає, що вона просто тупо скопійована. Що, шахта тут, ну, не знаю як шахта, але саме камінь тут є, але... Чекайте, там що, лазурит є? Мене ці кнопочки бісять, я не можу тут грати. Я вже виходжу, а зараз я вам покажу справді дуже-дуже погані копії Майнкрафт. Що ж, і ми перейшли до наступного її копії Майнкрафту, це Craftmine. І щось мені здається, що вона не дуже. Я вже в неї трошки пограв і можу сказати одне. Грати в неї нереально. Дивіться, я зараз натискаю кнопку і бачите, я не йшов. Все тому, що тут дуже складне керування, от дуже. Звичайно, можна віддалити, хоча б щось. Але керування тут дуже складне. Треба натиснути дуже тяжко стрибати. Я вже просто приловчився трошки. Перші рази, коли я заходив, це було нереально грати. Також, що я тут замітив, це те, що це 2D гра. Так, я думаю, що ви всі замітили, але от що я особисто замітив, що нам випадає трава. Ви бачите? Це також, ну, не дуже. Також висота світу. От 4 блоки до бедроку. Може, це в мене тільки так, але як я розумію, що за фігня? Чому в мене там блок зламався? Взагалі, я бачите, себе накрив блоками, а воно мене, ну, не виштовхує. Дуже багована гра. Дуже. Вона мені найменше подобається. Просто прикольно через те, що як з Майнкону, та. Коли, знаєте, не Майнкону, а коли ми вибирали нового персонажа. Ось були такі відеоповідомлення від моджангів. Ось так само тут є. Але це гра і вона не дуже. Тут і моби занадто. Тут не може. При створенні світу, я зараз вам покажу, ви нічого не можете зробити. Ви вписуєте сід і, до речі, якщо ви пишете інший сід, типу, ви напишете, наприклад, сід якийсь, наприклад, ось цей сід саме я напишу, в мене буде створений новий світ. Тут рандомна повністю генерація. Тобто, ну, Фігня. Фігня. От бачите, навіть туторіалу нема. Coming Soon. Гра дуже погана. Навіть тут вона тільки хороша через те, що в ній є якісь хоча б візуалізація. Тобто ви можете щось побачити. Хоча б щось працює, але і то не все, тому що в інвентарі скрафтити практично нічого не можна. Цей Майнкрафт ви не витримаєте. І що ж тут така гарна заставка, до речі? Що ж буде далі? Давайте почекаємо, почекаємо. Якщо що, записую я на телефон через те, що на комп'ютер, ну, мало копій Майнкрафту, ще й при тому це не сильно дозволено. І. Йой, а чому в мене російська мова? Ану, англійську включили. Тут є Map Gallery. Налаштування в нас не працюють. В мене вона оновлена повністю. Назва гри Rescraft. Думаю, видно, видно. І натискаємо Play. New World. Flat. І прекрасна гра, правда? Давайте напишемо якесь навіть ім'я тій грі. Давайте англійське ім'я. Давайте напишемо Good Boy. Напишемо Good Boy. І хай буде Default Normal. Все. Створюємо світ. І, звичайно, тут керування трошки краще, але я думаю, що ви замітили, що ця гра ще гірша, ніж попередня. Просто гляньте, яка вона з вигляду. Я думаю, що, ну, не один я замітив, що тут керування трошки криве. Тобто в нас є меч і в нас є, що поставити блок. Але гаразд, гаразд, нічого страшного. Тепер гляньте, як тут згенерувалося дерево. Ви вважаєте, що це нормально, правда? Також я не розумію, як змінити камеру. Тобто, ось ці блоки ми не можемо позаді себе ламати. А, ні, можемо, але чомусь на них стати ми не можемо. Тобто, ламати їх ми можемо, але ставати ні. Що ж, курочки і правда гарні, вони мені сподобались. Але от корівки не дуже. Найбільша проблема, що їх дуже тяжко бити. Ти не розумієш, чи ти їх б'єш, чи ти їх не б'єш. Бо ви просто не бачите, чи ви їх б'єте. Також. А, ні, є інвентар, мені щось здавалося, що його нема. Інвентар є. Також проблемою цієї гри просто є напросто це те, що ви не можете повернути камеру. Як це зробити? Я бачу, що я якось торкаюсь чогось. Але як мені вдарити блоки під себе? Попередня гра була гірша через те, що в ній, ну, було набагато тяжче керування. Тут ще як-не-як можна грати. Але все ж тут також є достатньо великі мінуси в тому, що, ну, один біом.
Я не бачу наступного біома. Де наступний біом? Вугілля є, гаразд. Це непогано. Навіть якийсь непонятний блок є, як бачите. Я такого навіть не бачив в справжньому Майнкрафті. Похоже на цинк, який ми в минулому відео, до речі, шукали. Також, як бачите, в мене ситість витрачається. І тут зразу таке питання, як її поповнювати? Ну, тут я б'ю, як мені з'їсти, також не зрозуміло. Тут все дуже... До речі, знаєте, що я замітив? Через те, що я хочу їсти, в мене ефект на мене наклався. Це прикольно, але ж, ну, як їсти? Ну і що ж, і є, звичайно, дуже схожа гра, називається Planet Craft, і тут є всякі міні-ігри. Що правда, то правда. Я в неї колись навіть грав. Ви уявіть, я грав в неї колись. І мені подобалася більшість цих ігор, тут було прикольно, але все ж, це не дуже гра. От бачите, огляньте, просто огляньте, що це за гра. От, ну. Звичайно, похоже на більшість серверів, але гляньте на цього чоловічка. Я від нього вищий, але ми за ростом, по суті, однакові. Бачите? Бачите, я маю з ним бути на одному рівні. Але в мене чомусь, дивіться, зараз включу від першого лиця. Я вищий за нього чомусь. Це, ну... Ще й гляньте на цю фізику, от просто. Реально, гра дуже, дуже криво зроблена. Вона, ну, не те, що не гра, неможливо в неї грати, але просто достатньо тяжко грається. Ой, блін. Я ще й помер. Ніби якась є і класна анімація, але, ну, ви самі бачите, що в неї, ну, дуже складно грати. Через те, що просто вона не керована. І наша наступна гра називається Block Crazy Robo World. Це найкраща назва. І, як ви бачите, схоже, вона скопійована з одної попередньої гри, яку ми оглядали. Знову реклама. Попередні ігри, от чесно кажучи, вони були навіть в якійсь степені кращі, через те, що там було менше реклами. Тут я вже четверту рекламу дивлюся. Я не встиг просто записати огляд на меню, мені вже пару, ну, давайте скін не будемо. Так, це та сама гра. Як бачите, це та сама попередня гра. Ну а на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Копії Майнкрафту — це найгірше, що з вами може статися. Ніколи не скачуйте копію Майнкрафту. Краще піратьте його. Ой, ні, не можна так робити. Найкраще це купити його або просто попросити в мами, або відкласти. Бо Майнкрафт не настільки дорогий, щоб не можна було на нього назбирати.